Зовсім Не вообще, а зовсім.
Ти вообще мовчи.
Готові?
А, взагалі, да, да. А?
О, то ти умний, будеш казати.
Готові?
Так. Хто там починає?
Поїхали?
Давайте оця в окулярах.
Ну, сподобався похід на Мангул Кале. Це було дуже класно, гарно. Хоча було тяжко йти, ну але все одно. Гарні краєвиди були. Класно було.
Живописна природа.
Класно. Ну, та, класно було покупатися в озері.
Смачна вода.
Ну, квест так само було цікаво ходити, там, щось шукати.
Згадати желання.
Класні враження були.
Хто ходив, а хто бігав. Я мовчу.
Далі, що сподобалося? Сподобалося, що жити в наметовому містечку, дуже так цікаво. Ну, отримали деякі нові скаутські навички, наприклад. Ну, до цього я ніколи чотири чи три дні не проводив чисто на природі, щоб ні разу, ну, як не зайти додому, наприклад, там, прийняти душ вдома або, наприклад, зарядити мобільний телефон.
Так, ми тут взагалі без зв'язку, без нічого. Але це файно, тому що ми хоч трошки будемо
Відпочинемо.
Так, ближче до природи.
А тут у вас є а, старші, є молодші, от я знаю, там видно, так, що ви молодші, ви молодші, ви старші, так? Ви знаходите якусь спільну мову?
Так,
Без проблем,
У нас різниця у віці невелика, ну максимум це три роки.
Вам цікаво разом?
Так,
Так, ми, ми європейці, ми маємо знаходити спільну мову.
Так.
Оце
Так.
Ми толерантні.
всі говорять, що там що комусь, комусь сподобалося а, купатися в озері, комусь там мангул, от ви всі егоїсти. А мені особисто сподобалося збирати сміття в горах, як ми це робили.
Мені так само сподобалося.
Тому що, тому що дійсно можна було подбати не лише про себе, а й про цю гарну місцевість, яка, на жаль, через туристів, через різноманітних мандрівників все більше засмічується сміттям, яке не переробляється, на жаль.
Аліна, Аліна, ні, ні.
Ви всі, ви всі є членами євроклубів.
Да,
Коли повернетесь до влас, до своїх міст, до своїх євроклубів, плануєте такі табори проводити а, у своїх містах, у своїх районах?
Звичайно, хотілося, якщо була б можливість.
Цікавий досвід
Якщо буде можливість, ми б з задоволенням провели це, але просто, ну, треба необхідні організаційні питання, фінансова підтримка.
Ну, організаційні питання.
Врешті, який досвід ви винесли з цього табору?
Що, табор?
Досвід
Ну, перше ми навчилися хто навчився слухати.
Скаутським навичкам.
Слухати і не перебивати. <laughs> Толерантність так звана європейська, так.
Дізналися нового, багато нового.
Ну, так вечором у вогнищі дуже, ну, часто говорили на різні цікаві теми, дискусували.
Наприклад?
Ну, наприклад, ми говорили про стереотипи. Які стереотипи існують, як їх змінити, ну, ламати.
Як з ними боротися і чи потрібно боротися взагалі?
Та, як з ними
Були у вас стереотипи, які ви побороли за, ці, за, за цей вечір?
Ну, так.
Так, але це так швидко не робиться.
Ну, так.
Так, щоб в наметі жити зручно. Це такий був стереотип.
Так, ще ми е, бавилися дуже цікаву гру, мафія. Е, ну що, вона цікава.
Кому що?
Ми дізналися, е, так, ми бавилися біля костра, а пізніше в палаці, тому що в нас е, погас вогонь.
Навчилися ставити театр, ну, без всякої підготовки, майже з імпровізацією постійною.
Також ми похудали.
Да, і дякуємо Юрію, що він нас навчив там всяким скаутським навичкам.
Розпалювати
Тому подібне.
Да, і безперечно дякуємо Сергію Штукаріну і його команді, що ми, що ми дійсно зараз тут, а не вдома перед комп'ютерами, на диванах.
Портимо свій зір.
Що вони це все організували і нам це все дуже сподобалося.
Дякуємо нашим координаторам!
Да, дякую.
На здоров'я!
Так, вони з нами теж розділяють таке, я там хліб і сіль.
З кимось і намет розділяють.
Супер, дуже дякую, хлопці, дівчатки. А наснаги вам і всього найкращого.
Дякую.
Дякуємо.
Все, всім.